Мої вітання. Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала про все важливе, що стосується України у провідних світових засобах масової інформації. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні писали про Україну, про події, які стосуються України, і я прокоментую те, що зараз ми з вами прочитаємо. The Washington Post. The Washington Post написала про, ну, на мою думку, достатньо такий цікавий матеріал, який стосується візиту Рубіо в Угорщину, в Словаччину. Ну, спочатку він був в Словаччині, потім в Угорщині. В Угорщині, до речі ж, в квітні вибори. Трамп там намагається допомагати Орбану і Рубіо. Там на прес-конференції казав, що дуже тісні стосунки між Трампом і Орбаном. Ну, побачимо, чи це допоможе. Трамп у свій час, нагадаю, напередодні президентських виборів у Польщі він прийняв в себе в Білому домі Трамп кандидата ще тоді, а зараз чинного президента Навроцькому. Ну, напевне, йому це все-таки допомогло. Ну, і там, крім тих питань, які стосуються безпосередньо двосторонніх стосунків США, там, Словаччини, США, Угорщини, тут все-таки, ну, є те, що в цій статті стосується України. Ну, зокрема, Рубіо висловив роздратування тим, що зусилля Вашингтону, які критикують у деяких частинах Європи за те, що вони надають пріоритет вимогам Москви над вимогами Києва, не отримують більш ширшої підтримки. Ну і так чи інакше, Орбан подякував Рубіо, що в них є можливість не підпадати під санкції США, і закуповують вони російську нафту. Більш того, потім в понеділок написав сьогодні в соцмережі Сіарто, це міністр закордонних справ Угорщини, що звернулася Словаччина, Угорщина до Хорватії, щоб використати нафтопровід Адрія для транспортування російської нафти, ну, морським шляхом, бо там ніби є проблеми з Україною. Ну, сподіваюся, що все-таки рано чи пізно е, закупівля російської нафти так чи інакше зупиниться, бо це допомагає. Більше того, аналітики говорять, що Угорщина стала закуповувати більше нафти, ніж до початку широкомасштабного вторгнення. Також Вашингтон Пост написала сьогодні про арешт, затримання колишнього міністра енергетики Галущенка, ну і там про корупцію, що ця корупція сколихнула і навіть посаду президента Володимира Зеленського. Ну, ми, скажімо, стаємо відомі все більше і більше стосовно корупції. Так і було раніше, ну, бачимо, тенденція продовжується.
Британська газета The Guardian. Україна та Росія зустрінуться для другого раунду переговорів напередодні четвертої річниці війни. Ну, так, завтра мають розпочатися дводенні перемовини. Тут, зокрема, говорить про те, що буде ширше коло питань. Але, незважаючи на поновлені зусилля США щодо відродження дипломатії, надії на будь-який раптовий прорив залишаються низькими, оскільки Росія продовжує висувати максималістські вимоги, пише е, The Guardian. Я тут абсолютно погоджуюсь. Ну і наводить слова Піскова, який заявив сьогодні в понеділок, що на женевських переговорах буде розглянуто ширше коло питань, включаючи територіальні питання та інші вимоги, висунуті Москвою. Побачимо, побачимо, чим це все завершиться. І вибір про Швейцарію, що це є перший випадок, коли переговори відбудуться на європейській землі після попередніх раундів в Абу-Дабі, ну там були в Стамбулі. Ну, пише The Guardian, скоріше за це, це є вимога і наполягання Сполучених Штатів Америки, зокрема Джареда Кушнера та Стіва Віткова, бо вони в Женеві також будуть зустрічатися із міністром закордонних справ Ірану щодо ядерної програми Ірану. The Telegraph пише про те, що Польща розглядає можливість створення ядерної зброї. Про це так заговорив Кароль Навроцький, президент Польщі. Ну, ми трохи пізніше про це більш детально поговоримо. Там Tagesspiegel про це також написала. І Sky News. Росіяни прибудуть до Женеви рано вранці завтра. Це вже повідомлення ТАРС посилається Sky, Sky News на це, що вони от сьогодні ввечері вилітають і завтра вранці будуть. Ну, також Sky News і пише про те, що я вже згадував, лист Петера Сіярто в дописі на X, що Угорщина та Словаччина звернулися до Хорватії з проханням дозволити транспортування російської нафти через, через трубопровід Адрія. Ну і також тут пише Sky News, що міністр економіки Хорватії Анте Шушняр припустив, що Україна зможе виконати прохання Угорщини. Французька газета «Le Monde». Президент Чехії обережно ставиться до можливості швидкої угоди з Україною. В інтерв'ю чеському ЗМІ «Открито» президент Павел запита... Павела запитали про поточні мирні переговори. Будь-хто очікував, що угода між Україною і європейськими державами, Сполученими Штатами та Росією буде досягнута найближчим часом. Був безумовно наївним, заявив президент. Однак головне – це не угода з Україною та її прихильниками, а домовленість про умови мирного договору з ворогуючою стороною, а саме з Росією. Росія поки що не виявила особливої готовності до переговорів та компромісів. Абсолютно правильно. Якщо не буде домовленості з Росією, вона висуває там максимальні якісь свої максималістичні вимоги, то нічого з того не буде. Тут я абсолютно погоджуюсь з президентом Чехії. Також Le Monde пише про те, що за даними Інституту вивчення війни, українська армія відвоювала російську армію двісті один кілометр за останні дні. Мова йде з середу по неділю. Це дуже хороша новина, що це найбільше таке відвойовані території з початку контрнаступу в червні дві тисячі двадцятого року, двадцять третього року. Це хороша новина.
І німецький Тагешпігель. Сумніви щодо легітимності Зеленського. Чому Москва зараз пропонує Україну під управлінням ООН? Така вийшла достатньо хороша стаття, матеріал. Ну, зокрема, що за даними Інституту вивчення війни, Кремль продовжує просувати наратив про нібито нелегітимність українського уряду, щоб впливати на політичні процеси в Україні. Про це йдеться в останньому ситуаційному звіті аналітичного центру, опублікованому в неділю, тобто вчора. Ну, тут, зокрема, говориться про те, що Кремль буде продовжувати відкидати будь-які результати виборів, які не приведуть до проросійського уряду в Україні. Абсолютно тут з цим погоджуються. І Москва хоче забезпечити проведення виборів за участі адміністрації ООН. Про це от пише німецька Тагешпігель. Ну, як би там не було, там дійсно ця ситуація. Вони, до речі, ще й говорять про те, що проголосували ні українці, які перебувають в Росії. Тут правильно наголошує Тагешпігель, а як вони будуть це визначати, якщо вони на окупованих територіях терміново там роздають російські паспорти. У будь-якому випадку вся ця ситуація, ну, на мою думку, є безперспективною, це просто затягування часу, тиск і, напевне, так як на російське авось, можливо, щось з того і в них, і в них вийде. І ця ситуація щодо якраз цих можливих виборів під егідою ООН, ну, це, на мою думку, хоч і були приклади, але це правильно пишуть аналітики, це втручання внутрішні справи України і це фактично обмеження суверенітету України. Також Тагешпігель якраз більш детально вже пише, і ми зараз поговоримо про те, що для захисту від Росії президент Польщі виступає за власну програму ядерної зброї. Президент Польщі Кароль Навроцький висловився на підтримку розробки власної програми ядерної зброї відповідь на загрозу з боку Росії. Однак він не назвав точної дати початку. Ну, Росія всім загрожує, да, ясно, що всі шукають варіанти. І ми також вже часто згадуємо, що той Будапештський меморандум, чому віддали ядерну зброю. Шлях до польського ядерного потенціалу з усією повагою до міжнародних норм – це шлях, яким ми повинні піти, заявив лідер е, Польщі е, правому консервативного спрямування телеканалу Polsat News. У Польщі президент є головнокомандувач Збройних сил, нагадує Тагешпігель. Іспанська газета «Ель Мундо». Україна відвоювала понад двісті кілометрів території за п'ять днів, переважно в Запоріжжі. Це дуже добра новина, що і про неї говорять і пишуть. Ну і також Ель Мундо пише про те, що Литва хоче підтримати вступ України до ЄС до дві тисячі тридцятого року, бо вона буде головувати в Європейському Союзі у першій половині двадцять сьомого року. Ну і, зокрема, наводять слова президента Литви Гітанаса Науседи групі журналістів у понеділок сьогодні на прес-конференції. Він разом був з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою. Ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю, яку ми матимемо з Європейським парламентом протягом цих місяців. Будемо наголошувати на вступі України до ЄС, сказав Науседа. Ну, мова йде, що має до дві тисячі тридцятого року, не так, як говорив Володимир Зеленський, що дві тисячі двадцять сьомий рік. Італійська Ля Республіка, Москва Європейський Союз небезпечно намагати, намагатися блокувати російський танкер флот. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що будь-яка спроба блокувати російський танкерний флот може мати негативні наслідки. Ну, вони лякають і лякають. Ну, раніше Bloomberg пише для Републіка Італійська, посилаючись на джерела в Брюсселі, повідомляло, що Європейський Союз готується скасувати обмеження цін на російську нафту та замінити його в рамках двадцятого пакету санкцій повною забороною на надання морських послуг нафтоналивним танкерам, незалежно від ціни, яку сплачують клієнти за поставки. Заборона включатиме надання фінансових, юридичних та страхових послуг будь-якому російському нафтовому танкеру. І це дуже добре. От про такі новини, які сьогодні були у провідних світових ЗМІ, я хотів вам повідомити в програмі «Зарубіжжя». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, якщо програма сподобалась, вам не важко, це допомагає моєму YouTube каналу. Пишіть коментарі, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!